Ось знову, друзі, ми повернулися в цей раз. Це останній місяць в цьому році, грудень місяць. А далі Різдво. Друзі, як пройшло у вас свято Святого Миколая? Ви були чемні? І обіцяєте бути в наступному році чемними. А ми, друзі, продовжуємо тим часом нашу гру. Червона кулька на заводі чорних квадратів, чорних бомб. І наше завдання їх всіх поліквідовувати. Тож, друзі, повертаємося в гру, концентруємося і вперед. Так, кнопка червона. Що робить нам кнопка червона? Ага, підганяє нам машину. Так, паркуємося на машину. Сідаємо в машину, стоп. Стоп, спокійно. Яка цікава машина. Задній ведучий, як бачимо в неї. Так, нам потрібно перестрибнути цю перешкоду зі списів. І стрибок! Забрали перешкоду. Добре. Так, забираємо монети. Ага. Два життя. Заберем, заберем. Друзі, певно, ми забрали. Бо так переглядати рекламу можна до безкінечності. Так. Ключик! Прекрасно! Два ключики в нашому портфелі. Ще залишилось один забрати. Квадрат! Відступаємо! Друже, ти друг мій чи не друг, кажи. Опа! Давай ми з тобою побавимося трошечки. Ти маєш червоні очі, а в мене червоний костюм. Квадрат. Досить вже, досить вже витрачати своїх квадратів, нищити свої сили. Живи спокійно в своїй країні, в своєму заводі і нікого не чіпайте. Нащо ви хочете відібрати у мене мій завод? Лишіться мене, дайте мені спокій, щоб світ нормально міг процвітати. Ну тоді мушу тобі сказати дуже прикру річ, квадрат. Тебе чекає пекло. А маєш. Отак тобі і треба. Бомба! Назад. Так, активували бомбу спокійно. Ми її уникнули, це дуже добре. Так, далі списи з перешкодами. І пружини. Так, розгін. І стрибок на пружину. Вау! Вдарилися ми у списи. Стрибок! Вау, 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 спокійно, спокійно. І назад. Так, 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 так. І стрибок! Фу, супер. Ну, ми акробати з вами, друзі. І ми пройшли цей 37-й рівень неймовірним успіхом. Так, що в нас тут є в нашому модельному агентстві кульок? Так.
Давайте візьмемо кульку. Кульку візьмемо. Залізну кульку. Так, ми обрали залізну кульку. І вирушаємо в наступний рівень. Так, ти молодець. Розпочинаємо. Вперед, друзі, поїхали! Так, що нас чекає? Які пригоди нас чекають в цьому рівні? Так, магніт для забору кульок. Можемо тепер автоматично забирати монети. Лазер! Ай! Попали ми на лазер. Спалив нас лазер, друзі. Ні, спокійно. Так, так, так. Монети, кульки. Назад! Назад. А доки він йде, доки його дія. Не встигли ми. Ага, от о, я зрозумів, друзі, для чого нам цей мостик. Так, так, так. Ховаємося зараз від лазера. Так, стоїмо тут. Так, лазер. Цей лазер, я так зрозумів, друзі, цей мостик спеціального матеріалу, з вібраніуму. Так. Так, спокійно, друзі. Вперед. Лазер! Лазер! Пройшли. Фу. Пройшли. Стрибок! Куда? Квадрат! Капець тобі квадрат. І удар по квадрату. Ні, він нам дає удар. Ще раз. Прекрасно, друзі. І стрибок. Пройшли ми цей рівень. Класно, друзі. Дякую вам, друзі, за перегляд. До нової зустрічі, до нових рівнів, до нових перемог! Всього найкращого, друзі!